Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу пограти з вами в одну цікаву гру «Будинок добрих справ». У нас є два будинки, і в кожному є по шість віконечок, в яких буде видно справи і добрі, і погані. Нам треба уважно розглянути малюнки і добрі справи залишити в віконечках, погані справи назвати і відправити їх до нашої злої такої поганої хмаринки. Давайте будемо уважні, уважні, відповідати і говорити. Домовилися? Молодці, малята! Тож давайте зараз подивимося на наш перший будинок, які справи нас чекають в ньому. Допомагати дорослим переходити дорогу, годувати тваринок, сваритись, рвати іграшки, сміятися з інших людей, допомагати дорослим по будинку, ображати тваринок. Малята, погляньте уважно на віконечка з нашими справами і скажіть, які ж тут погані справи, які ми відправимо до хмаринки? Давайте перевіримо. Рвати і ображати один одного, рвати іграшки, насміхатись і ображати тваринок – це погані справи. Молодці! А добрі справи лишилися в віконечках. Наступний будинок, які тут нас справи чекають? Дивимось уважно. Ображати менших, годувати перелітніх пташків, битися, саджати дерева і квіти, ображати один одного і ділитися з друзями. Які ж тут добрі справи, а які погані? Так, молодці. Давайте зараз перевіримо. Ми до хмаринки відправляємо три віконечка. Перше, не можна ображати менших і взагалі будь-кого. Не можна битись і не можна сваритися ні з ким. Молодці, малята! Дітки, ви у нас великі молодці. Ви дуже добре знаєте, які у нас добрі справи і які погані. І сподіваємося, що ви будете робити лише добрі справи. До побачення!